Привіт усім, з вами Селянин, я знову в лісі, знову в березовому лісочку, де ми збирали тупильники, підберезники, підосіновики, козарики і гриби. Зараз провіримо, що змінилося за один день, так як ми одного дня збирали і це я прийшов уже через день. Подивимося, що виросло, які зміни тут в лісі. Пішов в дощик, тепер погода, тепер сонячно вроді світиться, ну і мрячить дощик час від часу. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. Зайшов я зразу знизу, щоб підніматися до берега так легше, краще дивитися. І зразу знайшов декілька тупильників великих на сушечку. Нормально, є молоденький. Це такі я дуже люблю ось такі збирати. Ну, а такі йдуть на сушку. Якщо поскоріше їх зібрати і поїхати покришити, то вони не м'якнуть, не стискаються і дуже гарні. Так що забираємо їх. Молодесенький зайчик. Побачив я. І тому, бачите, під крачком ще один. І ось тому в бережку, прямо в корчику, є ще один. Ну, великого того ми не будемо брати. Молоденький ми візьмемо. Тому що то вже є дуже сильний переросток. А ось таку малечу ми заберемо, тому що вони просто чудові для сушки. Ну і звичайно, хто любить, їх можна змаринувати і поставити в мішочок, в пакетик і на зиму. Ще один молодий красень. Подивіться, тільки на ньому ще роса даже є від дощика. Просто чудовий великий топільничок. Я його так підрізав з долини. О, подивіться, який чистесенький, як сльозинка. Прям радує душу. Така красота. Так як це березовий ліс, то тут тільки підберезники, козарики, підосіновики є. Їх тут дуже багато, так що ми будемо збирати сьогодні все, що є, що їстивне, щоб можна було набрати додому повний кошечок. Парочка. Я сиділо, важниче, обходив чуть. Ну, нема таких сильних, як були. Але десь краєчком, бачите, попадаються. Такі великі, довгі. От, майже 20 сантиметрів. Ну, красиві, молоді. Забираємо.
Переїхав я на старі місця, обійшов я там все і нічого не знайшов. Переїхав на старе місце, хоч грибів, думаю, пошукаю, так як тупельничків нема. А такі красені, біленькі, білоголові, молоденькі грибики. Сонце так світило ясно, що навіть я не побачив, як я збив гриба. Я вчув, що щось стукнуло і покотилося. От замітив, дивлюся, я гриба збив. І таке буває. Звісно, як без такої красоти. Ви тільки подивіться на цю красу. Чудовий білий гриб. Просто прекрасно. Холодний дощ дає про себе знати, це очевидно, тому що грибів менше і менше. Як бачите, я лише декілька штук знайшов. Ну, звичайно, йшов спочатку по тупельнички, а білих грибів все менше і менше стає. Ну, надіємося, що впаде листя, листочки накриють землю, стане більше відпару, тепла і вони підуть знову. Ну, а з цього гриба я реально не очікував. <laughs> Прямо на дорозі. Сонечко ще й світить на нього так красиво. І я його побачив. Ну це просто казка, а не гриб. Такий чекав у нас. Мальоточка наша. От за що я люблю старі місця, за те, що вони постійно дарують гриби. Просто, знаєте, як до себе до хати заходиш і постійно там знаходиш отакі прекрасні БІЛІ гриби. Вони минулого разу були з того боку корчиків, а тепер з цього боку. Друзі, побачив я гігантського королівського гриба. У нас кажуть розові гриби на них, боровики. Хто як хоче, так і каже. Просто прекрасний гриб над берегом. Як він тримається. Крепкий. Ну, переросток уже. Ну, така красота. Просто гігантська, дивіться, шапка. Рукою закрити не годен. Просто величезна ніжка. Ну, я не знаю, може має десь 800 грам до кілограма, не більше. Ну, досить тяжкенький. Важкий. Беремо, йдемо, чистимо цього красеня. Просто машина.
Самий чорний, самий прекрасний гриб. Бочечка. Дивіться, як гусяче яйце. Тверденький. О! Хотів втікти, але далеко він не втече. Отакий красень. Ну, чудові гриби, тепер це осінні вже. Чорнющі, засмаглі. Мохові, у нас кажуть, королівські гриби, розові гриби. Ось. Забираємо таку красоту чудового гриба. Находився я трохи по лісочку і знайшов багато грибочків. Дуже красивих, ось таких білесеньких. Знімати все вже не знімав. Різних різних знайшов. І чорненьких, і біленьких, і маленьких. І дрібнесеньких навіть понаходив, ось таку жменьку. І це все, ну, недалеко одне від одного. Ну, доста красиві гриби. Чесно, дуже задоволений такими молодесенькими грибиками, тому що в даний час дуже мало грибів є. А тут така краса. Найпрекрасніші гриби БІЛІ над берегом. Просто чудо. Я думаю, що ви бачите цю красу. І обов'язково поставите лайк і підписочку на канал для того, щоб бачити такі неймовірні гриби. Довгоочікуваний гриб осінній — це опеньки, у нас кажуть підпіньки. Таке деревце, бачите, молоденьке. І отут така краса, такі квіточки на дереві, купочки. Прям чудові, подивіться навкруги. Зараз помаленьку пробую то все обдирати. От. Помаленьку вони обдираються, це дуже добре. Ну реально як квіточки. І маленькі. Закину, напевно, зразу в кошик. Подивіться, скільки їх тут штучок. Таких 60 кучок, та і можна їхати додому. За потичком подивіться, яка писаночка. О, яка бочечка.
Маленький біленький круглячок. КОРОЛІВСЬКИЙ ГРИБ своєю персоною. А це, друзі, просто казка. Казка білого гриба. Біленький, розовенький, чудовий грибик, який заховався під листочками. Просто чудо. Круглесенька бочечка маленька. Знову темноголовий круглесенький грибик. Як бачите, вони всі невеличкі, приємні такі сортові гриби. Дощик мішає трошки нам, але грибики попадаються по одному десь, хоч і вночі дуже вже холодно і мала температура на дворі тепер. Розкажу вам таку цікаву історію. Йду я дивлюся, ну, типу, листочки якісь є. Я беру, листочки здираю, але пальчиками так акуратно дивлюся, грибик випав. Ну, він тут тройний якийсь. Розовенький такий, ну бачите, їх багато. Тут є. І потім дивлюся збоку ще один кругленький бочечка. О, і ось тут біленький. Ось така компанія. Якби не він, то він би не спалив ось цих двох, тому що це вредний гриб. Він показав, здав цих, де заховані, тому що я зігнувся за ними, а вже побачив цього, а вже після цього цього замітив в листочках. Пошуки продовжуються. Розові грибики. Ми знаходимо все частіше і частіше. Прямо в листочках ось так ростуть попри стежки. Ну, це величезний, дивіться, коло нього який житель красивий. Який жучок. Дуже красивий, кольоровий. Прямо коло нього, дивіться, живе. Заховався.
Так, беремо цього красеня. Да. Дуже гарний, бачите, голівка мокра. Біленький під крачком. А, цей тараканчик хотів заховатися десь. Рухайся, ми його накриємо, щоб він не боявся. Ну і давайте перейдемо чуть у бік. Покажу вам ще грибики, які я там знайшов. Ну, що хочу сказати, мало грибів є. Дуже мало. Тому що холодно, ночі холодні, сирість сильна. Можливо, коли будемо і тепло, буде більше грибів. Ну, на даний момент і люди збивають гриби, і вони чого-то не дуже ростуть так активно. Ось тут наша золушка. Опа. Бачите, сімейка. Так. Переходимо чуть нижче. Я тут кошик свій лишив, щоб не загубити. От такий розовий королівський гриб. Ось така сімейка, бачите. Одне місце. І отакі гриби тут ростуть всі на одному місці, розові. Ну, він, звісно, коричневатий, але якщо повернути, то ось так він буде похожий на них всіх. Червоні гриби сьогодні просто нас заманюють і заманюють. Подивіться, які няшечки. Два прекрасних знову молодих грибика. Забираємо, звичайно. Не будемо їх лишати, щоб вони не мерзли тут.